Друзі, вітаю вас на каналі Dnipro-M. Почалася зима, а це означає, що саме час для нових акцій та знижечок. Але перед тим, як я вам про них розкажу, запрошую опуститися трошечки нижче під відео, поставити свій чарівний лайк нам і, звісно, підписатись на канал, аби не пропускати нових відео. Не затримую вас, переходимо до знижок. А де ще проводити зиму, як не в майстерні? Спеціально для майстрів по деревообробці ми підготували нашу, ну не то що прям супер новинку, але дуже актуальну, нещодавно випущену. Це сто вісімдесят п'ять М зі знижечкою двадцять дев'ять відсотків. Це дійсно дуже крута пила, вона потужна, сто вісімдесят п'ятий диск, і фактично це легендарна наша сто вісімдесят п'ята, в якій виправлено купа проблем і купа є допрацювань, які роблять вашу роботу більш комфортнішою. А з приводу ціни, коштує вона тепер дві тисячі триста дев'яносто сім гривень, знижечка двадцять дев'ять відсотків. Ну і наступна знижечка у нас буде, як на мене, одна з найактуальніших. Ми побачили, що порушити світло у нас можуть не тільки сусіди, а і погода. Тому ми дали в знижечку тридцять шостий наш ліхтарик з купою режимів на триноги, з можливістю поставити на штатив, а найголовніше, з можливістю зарядити від нього свій девайс. Знижечка на нього склала двадцять три відсотки і купити його можна всього за дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Ну які ж акції без зварювального апарату? І в цьому місяці в акції у нас САП сімнадцять ді ікс. Один з найновіших наших зварювальних апаратів, сто сімдесят ампер, можливість зварки функції ліфтіг, ну і, звісно, звичайними електродами. Знижечка склала тридцять один відсоток і купити його можна за чотири тисячі п'ятсот дев'яносто гривень. І знижечка для автомобілістів. До речі, раджу звернути увагу на це як на ч-, Ой, не падайте, пане. Раджу звернути увагу на цю акцію якраз як на подарунок. На Миколая чи на Новий рік це чудовий варіант. Компресор ті ел сорок ел, L, бо тут є ліхтарик ший, може працювати як від прикурювача, так і клемами напряму на акумулятор. Має автостоп на манометрі. Це дуже і дуже зручно, вам не треба стояти і дивитися, коли ж та стрілочка добіжить до тих заповітних двох і двох атмосфер. Знижечка склала двадцять два відсотки, купити його можна всього за тисячу п'ятсот гривень. Знову ж таки, подарунок автомобілістам, мотоциклістам, велосипедистам, будь-яким, в принципі, майстрам, це наш сто десятий набір. Дві тріскачки, одна друга, одна четверта на сімдесят два зуба, головки суперлок і, в принципі, на головки пожиттєва гарантія в цьому наборі. Вломили, взяли отак, принесли в магазин, вручили продавцю, він вам видав нову, і ви щасливі пішли собі додому, ще й кави безкоштовно попили. Знижечка на нього склала сімнадцять відсотків і купити його можна за три тисячі шістсот дев'яносто гривень. Також чудовий варіант для подарунку. Ну і легенда, просто легенда наших продажів, легенда нашого асортименту, болгарка джі ес дев'яносто вісім в комплекті з чотирма відрізними дисками і одним зачисним диском. Я не бачу сенсу розповідати про цю болгарку, я думаю, про неї і так всі все чудово знають. Знижечка на неї склала тридцять три відсотки і купити її можна всього за тисячу двісті дев'яносто гривень. Ну і звісно, дриль у нас також можна придбати по акції. Це ейч ді сто двадцять, Потужна штучка, є ударний, безударний режим. Потужність тут дев'ятсот ватт. Цієї потужності поза очі буде як і професійному майстру, так і домашньому майстру, хто просто вдома там любить щось покрутити. Надійний металевий патрон, який приймає в себе оснасточку до тринадцяти міліметрів, і продається він, звісно, що не сам, а в комплекті з сверлами по металу, сверлами по дереву і сверлами по бетону. І вартість всього цього комплекту дві тисячі п'ятсот сорок чотири гривні зі знижечкою тридцять відсотків. Ну і крайня акція в цьому відео, але не крайня акція взагалі, бо на сайті у нас є ще ціла купа їх різних, дуже багато. Переходьте за посиланням або завітайте в будь-який з наших салонів майстерності, ознайомтеся зі знижечками і випийте каву. До знижечки. Шуруповерт сі ді дванадцять к'ю пі зі знижечкою коштує тисячу вісімсот дев'яносто дев'ять гривень, але ви можете придбати його зі знижечкою разом з ліхтарем ел ел дванадцять. І такий комплект буде зі знижкою тридцять дев'ять відсотків і коштувати всього дві тисячі дев'ятсот сорок дев'ять гривень. Ви фактично отримуєте два інструменти на базі одного акумулятора, що дуже і дуже зручно. А ще зручніше це, якщо у вас вже і є дванадцятивольтовий інструмент. Друзі, ми знаємо, що вам подобається трейдин, і тому вирішили зробити його ще раз. В цей раз він буде на мережеві болгарки і на мережеві лобзики. Умови, як завжди, прості. Ви приносите або старий непрацюючий лобзик чи болгарку і отримуєте дуже круту знижку на новий інструмент, а саме на такі. Болгарка джі ел сто двадцять п'ять ес по трейдину зі знижкою сорок чотири відсотки і коштує всього тисячу сто сорок дев'ять гривень. Болгарка джі ел сто шістдесят ес е зі знижкою тридцять вісім відсотків. Придбати її можна всього за тисячу сімсот дев'яносто сім гривень. І лобзик електричний джі ес шістдесят п'ять ел ікс зі знижкою стане вам всього тисячу триста дев'яносто вісім гривень. Тому, друзі, якщо у вас є якийсь старий лобзик чи болгарочка і вам дуже хочеться під новий рік зробити собі подаруночок і оновити його, я вас запрошую йти вже в наші салони майстерності, оскільки ця акція обмежена по кількості і по часу. Тому не втрачайте свій час і отримайте можливість придбати новий класний інструмент фактично за півціни. Всі подробиці є в описі під цим відео за посиланням. Друзі, ну і вже традиційна, знаєте, така штука на новий рік від Dnipro-M. На нашому сайті з п'ятого по двадцять шосте грудня буде спеціальна форма, де ви можете зареєструватися і обрати той інструмент, який ви хочете, в подарунок від, не знаю, хто для вас, обирайте кого хочете, Дід Мороз, Санта-Клаус. Але в цьому випадку Дід Морозом та Санта-Клаусом буде Dnipro-M. І на онлайн-трансляції на цьому каналі ми оберемо десять переможців, яким виконаємо їх бажання з інструменту, з асортименту Dnipro-M. Я вам скажу по своєму досвіду, що люди і рейсмуси вигравали в такі штуки в минулих роках. Тож я вам раджу не затягувати з цим. Поки ще п'яте число, якщо ви дивитеся відео до п'ятого числа, раджу вам просто зайти на сайт, подивитися, прицінитися, обрати, що ви хотіли отримати в подаруночок. Як тільки наступає п'яте число, швиденько реєструйтесь і обирайте свій подарунок. Трансляція буде в кінці місяця на цьому YouTube каналі, тож підпишіться, щоб її не пропустити і щоб вам прийшло сповіщення про неї. Як завжди, це не всі акції та знижки, всі вони є в наших салонах майстерності, а також на нашому сайті за посиланням в описі під цим відео. Переходьте, ознайомлюйтесь. Ну, як завжди, донайте на З С У, обіймайте маму, на все добре і нехай щастить.